Всім привіт! І вітаю вас на каналі Павлограй. І хто не пам'ятає, нагадую, в попередній серії нас дуже так чотенько вбили. І тому ми будемо з того ж моменту продовжувати грати Сталкера Тінь Чорнобиля. А я нагадую, в нас проблеми з кулями, у нас проблеми з ворогами, їх надто багато. Щось будемо якось з цим робити. Так, одного немає. І їх ще там дофіга. Ну, це так, м'яко кажучи. А, кулі закінчились. Давай, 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 давай. Іди сюди. Давай, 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 давай. Не знаю, вбив. А, ні, не вбив. Вбив. Тварюка. Бляха, радіація. Так тут лупашиться просто хана. Так, кулі збираємо. Ой, пістолет нам точно не потрібен. Давай, давай, давай. Так, це потрібно. Це нам також пригодиться. І це нам потрібно. Так, тут ми будемо частенько зберігатися.
Ох. Ой-ой-ой-ой-ой. Що це було? Перейти на іншу локацію? А давайте спробуємо. Я зловив якийсь баг. Г. Прикол. Прикол. І що? Ми починаємо все заново? Це капець. От буде мені урок, що потрібно зберігатися окремо. Да. Ну, значить, цей цікавий момент, це проходження, яке ви бачили в попередній серії. Я зараз спробую пройти поза кадром. І продовжимо з того цікавого моменту, де ми зловили не дуже приємний баг, через який ми втратили своє збереження. І магія монтажу. Для вас пройшла буквально секунда, а для мене десь приблизно півтори години геймплею, проходження смертей. Так, трішки ми затарилися зброєю, кулями. Повинно нам цього вистачити. Так, у нас тут є один цікавий... О, блін. Так, я знаю, ось тут десь має бути. Ну, по крайній мірі, він там був. Да, на снайперку цю куль в мене більше немає. Практично. Куль, в принципі, більше немає.
Ну, куди ти пішов? Так, п'ять куль. п'ять, мать твою, куль. Ще й так почало лагати, що це просто капець якийсь. А, ти ще живий? Друже, тобі зле? На, приклади холодного. Так, я знаю. Так. Я знаю ось там жменя ворогів. І ось тут.
Ты покойник!
Ох, блін. Невчасно заклинило. Все.
Я з ними справився нарешті. Зберігаємось. Оце просто хана. І тут ще є. Скільки вас, тварюк, тут назбиралося. Боже, я тільки що злякався своєї тіні. Так. Все страшніше і страшніше. Так, тут ще хтось є. Двоє. А, як невчасно. Я тут подумав, що ворог далі. І почав перезаряджатися. Ще хтось є. Бляха! Ох, твою бляха! Так, один є. Я поняв, це якісь типу фантоми. Божечки. Ще й лагає все, я за компом вже довго сиджу. Я вже трішки перегрузив його. Все. А ні. Знайшлись кулі.
Да-да-да, я вже тебе не боюсь. Все. Семеро? Да ви знущаєтесь чи що? Так, мабуть, ця серія буде закоротка. Я ж кажу, для вас воно пройшло там декілька секунд. Так. А я вже просто, чесно кажучи, замахався. Так, де тут взагалі вхід? Так, де я? Це потрібно аж сюди зайти. Я зрозумів. А що це на карті? Ну, десь... Десь там мітка. Так, збережусь. І піду гляну, що то за міточка там. Ох, ні-ні-ні-ні-ні. Я туди точно не хочу. Прикольний такий ефект з цими звуками. Страшновато, конечно. Та здохни. Бляха, я тебе не побачу. А, тут ще радіація, йоперний. Бабайкін. Хто? Звідки?
Тут ж тільки що був. Ау. Ох. Вхід до бункера. Ну це десь, походу, тут має бути. Варіантів небагато. Бляха. Ні, все ж таки страшно, коли вони випригують. Так, я так розумію, нам десь сюди? Відключити установку. Блях. М-м-м. Ці фейли я видаляти точно не буду. Так, до цієї вантажівки теж не буду лізти. Радіація від неї шмалить. Нормально так. Да-да-да. Що ж ви такі, блін, так жорстко валите? <clears throat> Вибачаюсь. Так, давай, що в тебе є? Швиденько колбасу теж заберу. У мене вже броня просто ніяка.
Так, зберігаємось. Зараз головне швиденько забігти сюди, щоб не нарватися на тих всіх ворогів. Та йо-моє! Блін, ніфіга не видно. Тупо ніфіга не видно. М-м-м. Це ж надо так, а? Та згинь. Ой, як я вже заколібався, це просто жесть. Та бляха. Мені цікаво, як він від двох гранат вижив.
Так. Там ще один. Ні, ну це вже не смішно. Понятно. Так. Я дуже сподіваюся, що це вже все. Я дуже сподіваюся, що це вже все. О, нарешті ми добралися. Добралися до місця. Все. Вибачайте. На цьому ця серія закінчується. У мене вже немає сил, а мені ще зараз сидіти і монтувати це все. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися до кінця цю серію, що витерпіли це жахіття. З вас підписка, вподобайка, бажано ще й коментар написати, якісь пропозиції, побажання, послання під відео, як завжди, Instagram, TikTok, Discord. Будь ласка, пишіть, залюбки з усіма поспілкуюся, як буде час. Е- Знову ж таки, при бажанні, будь ласка, допомога каналу, на розвиток каналу. Хто був, хто бачив, знає. Мені потрібен новий П К, тому що ви бачите, як сильно воно все лагає. Причому це все на мінімальних налаштуваннях. Все, дякую, до побачення. Був радий разом з вами пограти.